Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про криптовалютний ринок в двадцять третьому році та що нас чекає в ньому. Я вважаю, що нас очікує ріст в двадцять третьому році, тому що на це все вказує. І перша модель, яка вказує на те, що в двадцять третьому році буде ріст, це ось ця історична модель. Якщо дивитися по часу, то завжди, коли у нас був рік медвежого ринка, після цього йшов отскок. І ціна bitcoin давала заробити від дна як мінімум двісті, а то й більше відсотків. Але ситуація у світі з економікою тяжка, тому в даний момент я би чекав ймовірний ріст на сто відсотків, тому що при кожному халвінгу ціна bitcoin все менше і менше волатильна. Тому я чекаю тридцять тисяч доларів за bitcoin в цьому районі. Перед тим, як я почну говорити наступний факт, прошу тебе поставити лайк, це мені дуже допомагає. Другим показником, який дуже сильно буде впливати, це інфляція. Ще в минулому році я робив відео на тему, коли bitcoin піде в ріст. І там я розказував основну проблему того часу, тоді це була інформація, яка брала свої піки. І всі були в паніці, адже інфляція в дев'ять і один відсотка – це дуже велика інфляція для США, адже це великий економічний гігант. Тому було важко дивитися і щось тоді гадати. Але в даний момент у нас інфляція починає своє різке зниження, і це дуже прекрасно. Адже якщо інфляція впаде до двох відсотків, це дуже позитивний сигнал для ринка. Що ж, давайте тепер я озвучу вам те, що думають фахівці. Фахівці вважають, що bitcoin продовжить падати в наступні кілька тижнів і навіть називають точні показники курсу. І так, bitcoin знову втрачає в ціні. Днями курс знизився на один і дев'ять відсотка. Аналітики з Firelight Strategy розповіли, що чекає на найпопулярнішу криптовалюту у двадцять третьому році. Bitcoin тримався на позначці шістнадцять тисяч двісті сімдесят сім доларів. Цей показник був найнижчий із двадцять дев'ятого листопада двадцять другого року. Зниження його вартості вплинув і на ціну Ethereum, який втратив два і один відсотка і досяг найнижчої позначки з двадцять восьмого листопада. Як повідомляє ЗМІ, крипторинок перебуває у напрузі, оскільки Федеральна резервна система може знову підвищити відсоткову ставку. У Firelight Strategy ел ел сі заявили виданню, що очікують подальшого падіння курсу bitcoin у двадцять третьому році. За прогнозами аналітиків, він просяде до п'ятнадцяти тисяч шістсот доларів найближчими тижнями, а в довгостроковій перспективі криптовалюта взагалі ризикує впасти до тринадцяти тисяч дев'ятсот. Bloomberg заявляє у своїй публікації, що криптозима буде затяжною. Практично весь двадцять другий рік був невдалим для bitcoin і як наслідок для альткоїнів. Причин для того є кілька. Головна з них – це посилення політики Федеральної резервної системи.
Потім журналісти перераховують такі чинники, як крах екосистеми Terra, обвал хедж-фонду Three Arrows Capital і банкрутство криптобіржі F T X. Оскільки bitcoin сильно корелював з акціями С Ш А протягом кількох років, то на думку стратега цифрових активів Fundstrat Шона Фаллера, це спричинило зниження його курсу до рекордно низьких показників. Компанія Bitfinex порадила трейдерам уважно стежити за тим, як йтиме торгівля на криптовалютних біржах у святковий сезон. Аналітики попереджають, що до кінця року багато компаній і трейдерів роблять перерву. Проте зниження активності трейдерів спричиняє ризик вищої волатильності, враховуючи зниження обсягу торгів та ліквідності. Нинішнє падіння криптовалют не є чимось надзвичайним і новим для ринку. Подібні ситуації вже неодноразово відбувалися. Так, за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року bitcoin знизився на п'ятдесят вісім відсотків, а у дві тисячі вісімнадцятому році на сімдесят три відсотки, тобто навіть ще суттєвіше, ніж цього разу. Найсильніший же обвал він пережив ще на зорі свого існування у дві тисячі одинадцятому році. Тоді його ціна з тридцяти двох доларів за лічені дні обвалилася до одного цента за монету. Як говорить історичний досвід, кожного разу після таких обвалів bitcoin вдавалося оновити історичний максимум. За собою він традиційно підтягував і альткоїни, тому це дає надію інвесторам на відновлення у дві тисячі двадцять третьому році. Насамперед, зростання крипти залежить від дій Ф Р С та глобальних економічних процесів. Я аналізував би світову економіку. Якщо побачимо відновлення, а не рецесію, то можна буде говорити і про стрімке зростання крипти, пояснює Сергій Мариничев. Та наразі макроекономічні прогнози не надто втішні. За оцінками Ем Ве Еф, від рецесії цього року постраждає третина світової економіки. Зокрема, фахівці прогнозують спад в Є С та Британії. Щодо С Ш А думки розходяться, Ф Р С все ще очікує економічного зростання на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але частина аналітиків бачить ймовірність рецесії. Очікується і подальше підвищення базової ставки Ф Р С, хоча вже не таке суттєве, як минулого року. З нинішніх чотири цілих п'ять десятих відсотка вона сягне п'ять або п'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка, передбачають аналітики. На фоні невтішних економічних новин надію на швидке відновлення ціни bitcoin дає майбутній халвінг, зменшення винагороди майнерам. Наступний халвінг має відбутися на початку двадцять четвертого року. Теоретично, разом зі зменшенням винагороди майнерам сам bitcoin має стати ціннішим, що вже відбулося під час цієї процедури раніше. Трейдери передбачають, що зазвичай починають підвищувати ціну bitcoin приблизно за п'ятнадцять місяців до халвінгу. Тобто, виходячи з цього фактору, новий цикл зростання bitcoin має розпочатися вже цього року.
Прогноз щодо зміни ціни криптовалюти номер один впродовж року традиційно відрізняється між собою в десятки разів. Наприклад, трейдер Тон Вейс припускає, що bitcoin може сягнути в позначки в сто тисяч доларів. Підштовхуватиме ціну страх втратити вигоду. Ще оптимістичніше дивиться на перспективи монети американський венчурний інвестор Тім Дрейпер, який підвищив планку на цей рік до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Чесно кажучи, я впевнений, що цей рік ми завершимо в плюс по bitcoin, і ціна буде коливатися в районі тридцяти тисяч доларів. Тому я би починав набирати саме зараз позиції. Ні в якому разі це не фінансова рекомендація, тому що у мене є своя стратегія інвестування, а у вас все ще може не вистачити грошей. Але все ж таки я якось вам покажу, по якій стратегії інвестую я. Ну а з вами був Just Coin, до зустрічі!